Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу провести перше оприскування свого садка. Сьогодні у нас двадцять сьоме березня і якраз сприятливий час для оприскування садка. Зараз розкажу чому. По-перше, закінчились дощі, які йшли днів три без перестанку. По-друге, сприятлива фаза набухання бруньок. Бруньки стали майже в два рази більші. Це значить, що скоро почнуть видвигатися бутони. Треба встигнути до цього часу зробити перше оприскування контактним препаратом. Це, це черешня. Зараз покажу яблуню. На яблуні похожа ситуація. Бруньки ось вже такі. Ну, на різних сортах по-різному, але температура днівна вже приблизно десять-п'ятнадцять градусів, хоч інколи бувають приморозки, але головне не впустити час і вчасно оприскати. Будемо проводити оприскування Медяном Екстра. Це гарний препарат. Будемо оприскувати яблуню, грушу від парші і плямистостей, кісточкові від плямистостей, від манілії курчавості. Тую профілактично будемо оприскувати від грибкових захворювань, ялинку, сосну також від плямистостей профілактично і виноград від мільдю. Отже, такі мої рекомендації по поводу першого оприскування садка. Добре. Дякую, що подивилися моє відео. До побачення, до нових зустрічей.